Нещодавно на базі Подільського молодіжного центру «Loft» відбувся тренінг «Коло змін» у рамках проекту «Підтримка та розвиток молоді у громаді». На заході, котрий проводила Інна Мальована, розглянули процес змін, які відбуваються з людиною, з акцентом на усвідомлення та впровадження цих змін у повсякденне життя.
Сьогоднішній тренінг «Коло змін» відбувся в межах програми «Підтримка та розвиток молоді в громаді». На що ж був націлений цей тренінг? Показати, як же ж можуть відбуватися зміни у молоді, що за яким циклом вони відбуваються, що просто так, щоб щось змінити, воно не стається, треба до цього приходити і відслідковувати свої зміни для подальшого свого життя.
Під час тренінгу обговорювалась модель змін Курта Левіна, яка складається з трьох компонентів – розморожування, зміна і заморожування. Ця модель допомагає учасникам зрозуміти, як проходить процес змін від усвідомлення необхідності змін до їх впровадження і підтримки. Тренінг спрямований на розвиток навичок адаптації до нових умов і подолання бар'єрів, що стоять на шляху до особистого зростання. По завершенню учасники тренінгу отримали цінні інструменти для розвитку особистості та адаптації до змін у повсякденному житті.